Подружню пару із Дніпра викрили у виготовленні та організації теракту у Дніпрі. Про це повідомила С Б У у своєму телеграм-каналі. С Б У та Нацполіція затримали подружжя агентів Р Ф, які виготовили вибуховий пристрій для теракту в Дніпрі чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді завербований російськими спецслужбами терорист підірвав вибухівку біля Т Ц К, що призвело до загибелі однієї людини та тяжких поранень двох поліцейських. Виконавця теракту, тридцятисемирічного місцевого жителя, затримали відразу після події. Затримані агенти Р Ф – тридцятитрирічний дезертир, який переховувався в Дніпрі після залишення військової частини, і його двадцятип'ятирічна дружина. Пара була завербована російськими спецслужбами через телеграм-канали. Вони стежили за виконавцем і повідомляли російському куратору, коли той забрав вибухівку. Після теракту подружжя переїхало, щоб уникнути слідів, але таки їх затримали. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони, одяг, всі троє зловмисників під вартою. Їм тепер загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.